Е, Сьогодні патрульні поліцейські, рятувальники, а також Державна служба охорони і військові, сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр Д Ш В З С У долучилися до донації у е, Житомирському обласному центрі крові. Е, Такі акції наші рятувальні служби, наші безпекові служби проводять досить часто, наскільки це можливо, і ми надіємося, що в подальшому це може врятувати не одне життя. Тому долучайтеся до збору крові, її компонентів, е, не будьте байдужими, адже зараз, як ніколи, це дуже-дуже важливо.
Протягом січня місяця ми відчували потребу в донорській крові у зв'язку з тим, що після свят люди менше до нас звертались, і протягом останніх декількох днів ця потреба збільшилась в рази. Тому ми е, попросили допомоги в наших військових, патрульних, пожежних. Ми щиро вдячні за те, що вони відгукнулись, і за останні дві доби ми повністю закрили потребу нашого центру в донорській крові. Нас за ці два дні здало більше двохсот осіб. Ми чекаємо людей і надалі до нас. Завітайте до нашого центру, тому що потреби вони змінюються кожного дня. І е, термін придатності заготовленої крові, він всього тридцять днів. Тому не відкладайте свій, свій візит до нас, і ми чекаємо кожного донора.
Вже неодноразово я як донор здаю рятувальну кров в центрі крові в місті Житомир спільно з патрульною поліцією, військовою, представниками Червоного Хреста. Ми об'єднуємо свої зусилля, аби врятувати життя тих людей, які в цьому, цього потребують. Сподіваємося, що ця кров дійсно дійде до тих людей, кому це необхідно, і врятує життя.